Друзі, всім привіт! Ви на каналі БудуйУкраїнське. І сьогодні новий випуск на нашому каналі. У нас незвичайний випуск. Сьогодні в нас буде огляд будівництва. Не мого будівництва, будівництва мого гарного друга і товариша, якого я знаю з дитинства. Зараз я їду до нього. Я вважаю, це цікава рубрика на каналі, тому що коли ти будуєшся сам, завжди цікаво подивитися, а як же ж будуються інші. Зараз буде огляд будиночка. Він дуже мені подобається. Чому? Тому що він невеликий, він компактний, в ньому все продумано. Мені він цікавий, тому що коли я почав будівництво свого будинку, то в мене не було можливості зробити його або меншим, або більшим. Я купив ділянку вже з недобудовою, і мені було важко змінювати розміри вже будинку. На мою думку, найоптимальніший розмір приватного будинку – це сто квадратних метрів. Що я можу сказати про цей випуск? Цей випуск не буде про ціни. Чому? Поясню. Тому що ціни, вони дуже розбіжні і неточні. Тому що ми можемо будуватись зараз, відео випустимо завтра, а ціни вже зміняться. Ми можемо будувати власними силами, ми можемо будувати за допомогою знайомих, друзів. Всі ціни неможливо урівняти до однієї ціни. І тому сказати, що зараз цей будинок, який ви будете дивитись на сьогоднішній день, в нього вкладено стільки-то, і ви подумаєте, ого, круто, зараз я продам квартиру, побудую точно такий самий будинок, він мені стане ось стільки-то, в мене ще решта залишиться, я собі автівку куплю. Ні, так не буде. Тому про ціни в рубриці «Огляд будинків» ми балакати зовсім не будемо. Звісно, якщо комусь дуже цікаво, можливо підняти всі розрахунки, кошториси, вийти на якусь ціну, але ж це теж, ну, будинок почав будуватися в двадцять першому році і продовжує будуватися по сьогоднішній день. Ви самі розумієте, що мішок цементу в двадцять першому році стоїв стільки, то а сьогодні він стоїть вже в чотири рази дорожче.
Ціни ми зовсім убираємо. Це буде простий, легкий огляд будинку, з чого він побудований, як побудований, що всередині, яка квадратура. Якщо вам сподобається такий випуск, дайте мені знати, що ця рубрика має якийсь сенс, і я буду знімати ще будинки. Тож давайте перейдемо до перегляду об'єкту і подивимось, що ж у нас там побудовано. Поїхали! У нас нова рубрика – це огляд будівництва. Ми завітали до Валентина. Ось він.
Доброго дня всім.
Валік, чим ти займаєшся, розкажи нам.
Військовослужбовець. Війна почалась, пішов захищати країну.
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля, і ріже димом, там, де зійшовся світ, довкола клином, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами.
Ну, війна у нас же ж почалась не в дві тисячі двадцять другому, правильно?
Да, війна почалась у дві тисячі чотирнадцятому.
І Валентин з чотирнадцятого року захищає нашу країну.
Там теж був.
Як до ти дійшов до того, щоб почати будівництво власного будинку?
Так, це все сталося дуже спонтанно. Взагалі хотіли купити будинок.
Готовий.
Готовий, да. Але поруч знайшлась отака ділянка
Скільки тут місця на цій ділянці?
двадцять три сотки.
двадцять три сотки.
двадцять три сотки, поряд зі мною будинок через чотири хати, там, де я живу. Рішили купити і попробувати збудувати самому.
Ця ділянка була суцільна одна, двадцять три сотки під сільськогосподарську діяльність.
Ні, під будівництво.
А, під будівництво, так? Да?
Да, да, вже з кадастровим номером були, вже документи були готові під будівництво.
Ну тут, тут у людей, мабуть, огороди були, так? Да?
М, да, тут хтось, хтось, е, якісь сусіди засаджували щось. Ну, купили. В, в двадцятому, в двадцятому році я придбав ділянку в осени, викопав е, під фундамент яму, думав, вспію залить, но не вспів.
В якому році ти придбав? Сам все робив.
Да, да. Ну, трактором копали. Думав, успіть залить, но не вспів. Яма стояла до двадцять першого року, і першого квітня я залив фундамент.
Сам. Ну, з друзями. І через місяць почав вибудовувати коробку.
Коробку будував теж власними силами, так?
Ні, коробку будівники будували за десять днів, повністю коробку мені звели.
Да? Будинок ти сам малював, да?
Да, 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 да.
Які ти хочеш розміри і фундамент сам по розмірам.
Все, да. Проекти, все розмір, всі кімнати, все сам робив.
Стіни з чого? Коробка.
Стіни з газоблоку, чотирьохсотий газоблок.
Будинок з чотирьохсотого газоблоку. Ззовні він не утеплений, да?
Да, не утеплений, просто заштукатурений, затягнутий сіткою. Просто готовий тепер під покраску.
сороковий газоблок можна не утеплювати.
Ну.
Це лічильник на ввод.
Да. З електрикою, звісно, у всіх проблеми, довго чекав. Більше року чекав, щоб підключили мені світло.
Ні, ну це таке.
Бо у нас обленерго перший раз потеряли мої документи, прийшлось все заново робити.
Це вигрібна яма і скважина, да?
Ні, це дві вигрібних ями.
А, це типа як септик, переливна, да?
Да, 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 да. А ну, ми зараз зробимо отак, щоб показати скважину.
Скважину ще ще подивимося. Чудова зимова погода. Ой-ой-ой, як красиво.
Скважина тут. Прямо поряд з будинком, щоб далеко не копати траншею, проводити.
Чудово. Вода вже в будинку, в скважині у нас щось є.
Да, апаратура вся, цей бачок, розширений бачок і ця, і насос же ж скважина.
Насос, да? Заглиблений чи поверхневий?
Заглиблений.
І там ти викинув собі, да?
Да.
Водичку для вуличних потреб.
Да, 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 це так для... Скважина шістдесят сім метрів робилася восени двадцять третього року.
Чудова вода.
Да, да, друга вода.
Пісня, да?
Води багато.
Зараз ми тобі там напачкаємо, ковролін твій замажемо.
Ага. <laughs> Так.
Двері, Валік, ну йо, які красиві, йо.
Двері. Да.
Не будемо казати, скільки стоїть. <laughs>
Бо люди передумають будувати.
Так, а можна не закривати, да?
Да, да, да.
Заходимо в будинок і сразу тут іде. Ні, ну короб, звісно.
Да.
Бачите, як зроблено. Давай розкажемо, на якому етапі зараз знаходиться цей будинок.
На етапі паузи. <laughs>
Ні, ну зроблено вже ж багато.
Ну, да, зроблено, в принципі, поштукатурено фінішною штукатуркою вже.
А, це вже фініш, да?
Да, це вже фініш, можна або покраска, або обої, або декоративна штукатурка, яка тут буде. Більш за всього. Електрика вже розкидана, електрика є.
Електрика у нас вся по стелі.
Да, це закинуто на е, Wi-Fi, на всякі ці інтернет, да, комунікації.
Розведена. Комунікації. Це вже зібраний шкаф з автоматами, все красиво підписано.
Да. Да.
Все чудово.
Щоб не забути. Це тепла підлога.
Колектори теплих підлог, да? На шість контурів.
Да.
По всьому будинку тепла підлога, да?
По всьому будинку, да.
Вона вже А, ні, вона ще не опресована, да?
Ні, вона працює вже.
А, вже працює?
Да, да, працює, тільки треба запустити зараз, вона зараз виключена. Вона працювала ось до цього дня, працювала.
Все налаштовано, тепла підлога по всьому будинку.
Да. Да.
Насосик, все як положено. Радіатори вже теж працюють.
Да.
Все працює. Ось дивіться, яке чудове рішення
І зараз ще на вікнах покажемо таке саме рішення, як на вхідних дверях.
придумав. Так, це ми попадаємо. Тут буде просто входна група.
Шкаф. Да. Тут буде гарді...
Ну, типа, там
да, гардеробна тут буде.
закриваємо ці красиві двері. Далі ми попадаємо
Можемо в ванну, можемо в дитячу.
в коридор. Так, це тут направо будуть кімнати, правильно?
Да, да.
Підемо направо.
Так, в кожній кімнаті вставлений отакий датчик на теплу підлогу, щоб встановити температуру, можна в кожну кімнату різну температуру.
Тобто воно вже тут вбудовано, вже воно працює, да?
Да, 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 вже, да, да.
Воно зчитує температуру в приміщенні і коригує, коригує теплу підлогу, так?
Да. Залишилось провести, да.
Чи радіатори теж воно коригує?
Да, да. А ні, тільки теплу підлогу, да.
Тільки теплу підлогу.
Залишилося провести інтернет, щоб можна було з телефона керувати теплом в хаті.
А, тут ще інтернету нема в тебе, так?
Ні.
Да? Радіатори теж в тебе стоять невеличкі, тому що основне опалення буде через теплу підлогу, так?
Да. І тут зроблено теж
Тут уже все чистова вже зроблена.
плитка, да, на підвіконні.
Як вона називається? Віконні откоси. Це ти теж замовляв під колір вікон, так?
Да, да.
Вони не, не відрізняються по кольору.
Да.
Все на герметику, все красиво. Тобто, в принципі, залишилось тобі тільки зробити оздоблення стін, і стеля буде, мабуть, натяжна вся, правильно?
І стеля, да. Натяжна стеля, да. По всьому будинку натяжна буде.
Підлога це в тебе полусуха чи в тебе вона мокра, да?
Ні, мокра, мокра, мокра.
Все заливали, бо бачу, ось ці маяки стоять, стояли.
Ні, маяки йдуть отакими квадратиками, ось де видно його.
Маленькі, да?
Да. Оп, і через кожні там півтора метра був маячок.
І вони по маячкам отак от і розтягували.
Да, по цим маячкам, да, стягували. Щоб не ставити желізні, потім їх не витягувати, опять заливати. То працювали двічі.
Це дитяча спальня.
Це дитяча, да. Тут дванадцять квадратів.
Радіатор і тепла підлога. Чудово.
Це у нас ванна кімната.
Також в санвузлі на вході терморегулятор. Контролюємо теплу підлогу.
І теплу стіну. Тут тепла стіна, точніше, не.
І терморегулятор теж на стінку під'єднаний одним контуром, і підлога, і стіна, так?
Да, це тут, да, тут, да, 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 да.
Чи на стінку іншу труба була?
Ні, ні, тут все в одну йде. Стіна і підлога разом.
Все одно.
Трап.
Трап, да.
Трапік. Інсталяція вже вбудована, готова. Рукомийник, да?
Да, рукомийник, це.
Освітлення.
Да, то поки тимчасова розетка зроблена.
Тут, тут буде якась рушника-сушарка, да?
Тут, да, вона отут буде.
А, між душовою і інсталяцією.
Да. Тут буде отак душова десь по отак. І тут що і зробили теплу стіну, щоб просто без, да, вішати, і воно буде висихати швидше.
Вішати на стіну рушники, воно. Ну да, тут, в принципі, не потрібно ніяких радіаторів, тут і стіна тепла, і, і підлога ж, правильно? Все.
Да, да.
Підлога всюди. Нема, нема в тебе ніяких винятків.
Всюди, да. Ні, ні, ніяких дир, так сказати, немає. І...
Ще одна спальня, да? Це вже ваша, хозяйська.
Да. Це вже буде, да, це треба.
Теж терморегулятор вже. Ти диви, везде вже купив, повісив.
Да.
Ну страшне, а в інтернет не провів, а регулятори вже везде висять, да?
Ні, ну вони ж так можна, без інтернету можна наклацати вручну.
А, ти виставляєш температуру?
Да, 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 да. Можна вручну, але краще зробити же ж, провести інтернет і з телефона можна собі температуру поставити таку, як
Скільки в тебе висота стелі виходить?
зараз від чистової до чорнової два сімдесят сім десь.
Від чистової підлоги до чорнової стелі. два сімдесят сім, то есть два вісімдесят, то есть два сімдесят п'ять буде плюс-мінус.
Ні, два вісімдесят, да. І ще, да, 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 да. Чистова буде, натягнеться стеля і буде чистова, так.
Нічого ніде не тече, нічого ніде не, не сиріє. Штукатури, штукатурили вже коли О С Б був? Чи коли?
Е, да, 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 да.
Да? Тобто це вже чорнова стеля підшилась, і потім зайшли штукатури.
Да, чорнова. Да.
А штукатури коли? Штукатурили, який був період на вулиці?
Е, штукатурили, закінчили в жовтні місяці.
Весна, літо? А, то есть, ну, при, при, в принципі, висохнуть все успіли.
Да. Да, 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 да. В жовтні двадцять третього. Це буде кухня, студія.
Кухня, студія.
Да. Тут стоїть уже котел.
Велика. Так, це електричний котел. Будинок без газу, правильно?
Да, да.
Що тут по електричному котлу? Електричний котел фірми Тенко. На скільки кіловат він в тебе тут?
сім і п'ять.
сім і п'ять.
Да.
Ну, ти заміряв, скільки він вже в тебе з'їдає електроенергії?
Е, да. От за, за місяць десь нагоріло тисяча сто кіловат.
Коли тисяча сто за місяць.
Да. Десь плюс, ну це ж плюс температура була від семи до одинадцяти градусів підтримувала.
Ну, це ж морози були на вулиці.
Да, і це морози були.
Що тут планується? Це, я розумію, так буде кухонна,
Так. Да. Тут буде кухонна куточок до оцього моменту.
кухонний куточок. Оце тут нема штукатурки фінішної, там буде
Да. Да. Бо це тут рука вже ж буде плитка, витяжка, ну і труба ж на витяжку.
вікно велике і вікно з дверима, да?
Да. Зараз може.
Також тебе тут дизайнерський радіатор.
Красивий радіатор, дорого стоїть.
Да. Хто хоче собі таку красоту, в районі від семи до десяти тисяч.
Тут як ми відсікаємо цей холод від дверей? Ніяк, да? Тобто тут тепла підлога намотана впритул до цього панорамного вікна, правильно?
Тут типу, да, впритик. Да, да, да.
І коли було холодно, тепла підлога працювала, тут ніяких питань в тебе не було.
Працювало. Да.
Бачите, вікна запотівші, вони запотівші з вулиці.
Тут буде у нас вихід на терасу. Зробимо.
Терасу вже можна робити, коли будеш в будинку жити.
Да. Да, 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 поки вона не потрібна. Тут буде тераса десь шість на три по проєкту.
Накривати терасу якось плануєш?
Да, будемо накривати, знімати підшиву і продовжувати дах до кінця тераси.
Угу. Ну, чудове рішення. З кухні. З кухні приг на терасу і позавтракали.
Да, да, тут зробимо.
Кружка чаю.
Вже садочок посаджений молоденький.
Коли ти вспів?
А ось де, десь в жовтні, мабуть. Или...
Коли ти приїжджав на два дня, успів посадити?
Ні, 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 це, це без мене. Без мене.
А, ну так ти ще, значить, виходить, дерево не посадив.
Ні, дерево я не посадив ще, і ще, і ще, і ще до повномасштабного вторгнення я посадив дерева.
Це все плодові дерева, да?
Да, да, да. Це яблука, черешні, персики і, і все вроді. Да.
Ну чуєш, тут можна не тільки яблука, черешні, і персики.
Да. Кінець ділянки, а там, де куча лежить е, гілок.
В принципі, можна ще зробити міні-поле.
Да, да, може ось ворота вже стоять в сусідки. А так,
Скільки е- розміри будинку?
розміри будинку. О, точно, по-моєму, дев'ять з половиною на дев'ять, да. дев'ять з половиною на дев'ять це по, по вулиці.
Ну, то есть, грубо дев'яносто квадратів, грубо.
Да, по вулиці. Жилих у нас виходить сімдесят квадратів.
Перший поверх.
Перший поверх сімдесят і на другому мансардний поверх буде тридцять квадратів.
Чистими, да? Ну, там, де скати буде підшиватися.
Чистими, да. Да, да. Чистими тридцять квадратів.
Дуже чудовий, компактний, зручний будинок. Для поки що невеликої сім'ї, але якщо сім'я буде розширюватись, то тут ще є двадцять соток точно, да?
Так, що ще де є? Да. Ще можна ще один такий самий.
Якщо нам відкинути в'їзну групу і будинок, то тут, мабуть, ну, сотки чотири максимум, да?
Та да, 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 да.
Даже менше.
По кінець будинку десь так, і ще десь вісімнадцять чистими, я думаю, виходить.
Тобто, якщо Валік надумає собі зробити багатодітну сім'ю, то прийдеться йому жити в цьому доміку <laughs> самому, <laughs> а побудувати ось тут Здоровезний дом.
Або в цьому всю сім'ю, або будувати собі маленький.
<laughs> А побудувати собі маленький.
Що розкажемо, як цей, які паузи ми робили. Так, виходить, в двадцять першому, да, е, да, в двадцять першому я коробку ж вигнали мені літом,
Так, ти в, в якому пішли в, этот, в будинок? Не накривали дахом.
е, потім накрили.
В двадцять першому ти накрив.
В двадцять першому накрили повністю, поставив вікна вже ці, що ви бачите. Двері були другі, тимчасові.
Двері я знаю, які були.
Да. Двері були тимчасові, двері поставили влітку двадцять третього року. Е, і що ми, да, получається, ми до кі-, в кінці двадцять першого року накрили будинок повністю, запакували його. Думали продовжувати будувати весною двадцять другого, але наш сусід кончений не дав нам цього зробити. І в нас, виходить, двадцять другий рік будинок повністю простояв, без нічого, без ніяких робіт. І почали ми будувати.
Ну, він був просто, він був закритий. Вікна, вікна, дах.
Да, він був закритий, да, вікна, двері, дах був закритий. Вікно на даху теж було вже встановлено.
Чорнової підлоги тут не було, тут була земля.
Да, нічого, тут була земля, голі стіни, все. І, а, і перестінок не було теж, без перестінок було. Потім він рік простояв, і в двадцять третьому році, в травні, ми почали знову будувати, а заставив нас наш оператор <laughs> Гліб. Він, да, він трохи контролював тут, навіть не трохи, а багато, що він сюди привіз робочих, вони зробили чорнову підлогу, перестінки зробили.
Трохи були, да, у нас питання. Ну, да, тут основне питання було, Валік хотів щось робити не по будівництву.
Да.
Я тоді займався будівництвом свого будинку.
І
У мене були тоді люди. Я запропонував Валіку, давай не, давай не, не давай, да, є люди, давай робити, бо ну, дом прикольний, дом він активно будував.
не оділися і... <laughs> Да.
Потім із-за війни закинув, а потім сказав, що то давай спробуємо.
Да.
Просто що в чому було питання, що Валентина на місці не було, да.
Що я відсутствував, да. Приїжджаю буквально на пару тижнів, максимум раз в півроку.
Що йому робити?
Поки виходить так, поки майже вся робота пройшла без мене. Контролювала жінка, Гліб.
Ну, дружина в тебе вже може офіційно працювати прорабом.
Да, вже прорабом може. Да. Вже прорабом. Може до тебе йти на півставки вже. <laughs>
І так він запустив будівництво будинку, і ось це, виходить, двадцять третій рік, мабуть, не повний був, там десь після весною ти почав, да?
Да. Будемо в травні.
В травні.
Кінець квітня, початок травня.
Да, він почав Тут було велике питання по підлозі, да, бо тут було...
Ми, ми запустили, да. І от за п'ять місяців зробили те, що ви бачите. З голих стін, без підлоги, підлогу чорнову, потім теплу, потім чистову.
Будинок зараз повністю працює, функціонує, електрика є, опалення є, все тепло, все чудово. Залишилось запитати у Валіка, коли продовжуються чистові роботи.
Ну і продовжуються чистові роботи. Ми плануємо десь на кінець лютого, початок березня. Да.
Чистові роботи?
Будемо починати з ванної кімнати, хочемо зразу закінчити її, щоб було вже. Потім з кухні, а потім уже спальні кімнати. В спальних кімнатах просто менше роботи.
В спальнях тут будуть шпалери чи, чи що тут?
Поки, поки, поки не знаю, скажу, буде в коридорах вдвох декоративна штукатурка і в гостьовій теж буде декоративна штукатурка, а в кімнатах поки, поки не знаємо, да, поки думаємо.
Угу. А все інше можна зробити більш бюджетно.
Да.
Що з деревом будеш робити? На, на терасу?
Це дерево на терасу, да.
Ага. Хороше дерево на терасу.
Да, да, вже оброблено, вже готове до роботи.
Ну, класно. Все класно. Коли ми добудуємося, можливо, покажемо.
Я думаю, цього року добудуємося і покажемо, як гарно в будинку.
Це не ми думаємо, а він. <laughs> Він добудується точно в цьому році. І я думаю, що ми трошки, трошки знімемо маленькі входини, так як двері відкриваються, а потім як уже
Да. Як ми там десь на терасі лежимо.
чудовий будинок, чудовий власник. Я вважаю, що є сенс цій рубриці. Я думаю, що ми далі будемо слідкувати за цим об'єктом, і я вам покажу колись уже фінальний етап, коли вже там будуть жити Валентин з дружиною, з їхньою прекрасною донечкою. Ми обов'язково до них заїдемо і подивимося, як же ж вони там все собі зробили. Тож, спілкуйтесь українською, будуйте українське. До речі, якщо хтось хоче допомогти Збройним силам України, я залишу картку Валентина, який зараз служить в Збройних силах України. У них завжди є збори. І ви можете допомогти саме Валентину. Тож підписуйтесь на канал, ставте закосиниці догори і до нових зустрічей.
Ти зніми цей е- дизайнерський паркан.
Валі. Ландшафтний дизайн я хочу зняти, дивись, який.
Да. І дизайнерський паркан.
А, це, кстати, да, габіони називаються, да?
Да.
Як паркан називається?
Е, ні, це не.
Габіони. Надо ще, ще ж трошки туди сітку і засипати.
Да. Ні, ні, а щебенка вон де лежить. Оце щебенка є, стовпчики є, сітка є.
Все, треба ще секцію сітки купити і...
Е, це єврозамки.
Оп, відкрито. Оп, закрито.
Це ж этот, антивор, по-моєму, да? Тут треба багато мати трошки этого, інтелекту, I Q, щоб було високе.
Да, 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 да. Да. Тут он хорошо, он де у мене сусід поставив камеру, зараз наблюдає за моїм двором.
Так ти вже до системи підключився?
Ні, ну це, он, якщо надо.
А це ти тут будеш ставок делать, да, перед двором?
Да, да, да.
Чисто маленький коропячий, карасячий.
Да, там трам... трамплін уже, щоб пригати.
Не, ну а що? Ну там вікошко в спальні дитяче відкрив.